Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. На початку декілька новин. Ми отримали прекрасну новину про слідчі дії ФБР в офісі ріелторської компанії Optima Management Group у хмарочосі One Cleveland Center. Ігор Коломойський – акціонер компанії Optima, яка володіє нерухомістю в Клівленді, штат Огайо. У власності компанії Optima 465 квадратних метрів у різних штатах. І новина добра вже тим, що коли обшуки проводить ФБР, справа гарантовано дійде до суду. А от інша новина не настільки добра, точніше зовсім не добра, як на мене. Незареєстрований до виборів в Білорусі кандидат Цепкало попросив Путіна допомогти з вільними виборами президента Білорусі. Екс-претендент на пост президента Білорусі Валерій Цепкало звернувся з відкритим листом до президента Росії Володимира Путіна з проханням підтримати проведення вільних виборів в республіці. Влада в Білорусі всіляко перешкоджає проведенню вільних і чесних виборів і чинить безпрецедентний силовий тиск на всіх, хто бажає справедливості і прозорості виборчого процесу. Звертаюся до вас, Володимире Володимировичу, і до наших братів росіян з проханням не підставляти в черговий раз плече Олександру Лукашенко, але підтримати проведення вільних президентських виборів в Білорусі і засудити проведену білоруським режимом антинародну антиросійську політику. От якими словами написаний лист. Політик звернув увагу, що народи двох країн об'єднує спільна культурно-історична спадщина і тісні родинні зв'язки. Наші громадяни однаково розуміють ідеї демократії і свободи та хочуть обирати собі владу. Цепкало також заявив, що на протязі всього свого правління Лукашенко у відносинах з головним стратегічним партнером, яким є для нас Росія, займався політичними іграми, отримуючи максимум вигоди для свого режиму і допускаючи недозволену в міжнародних відносинах і дипломатичній практиці риторику. Цепкало також вважає, що у президента Білорусі ніколи не було бажання будувати з Росією чесні, поважні і збалансовані взаємовідносини, які б врахували інтереси, увага, російської держави. Від себе зазначу дві речі. Для приховування справжньої мети свого листа раніше Цепкало направив схожі відкриті листи з проханням підтримати вільні і чесні вибори лідерам більше 30 інших держав, в тому числі США, Канади, Великобританії, Німеччини, України. Ну і друге. Тримайтеся, сябри. Це вже не дзвіночок, це дзвін. Готуватися пізно. Треба викопувати те, що лежало закопаним в городах. На жаль, маю констатувати, що в роликах каналу ми ще неодноразово повернемося до цієї теми, бо був у нас в Україні один хмир, який також звертався до Муйла з листами.
Чим це закінчилось, ви можете бачити самі. Та воно ще й не закінчилося в нас. І до теми сьогоднішнього ролика повернемося. Давненько в нас не було нових казок діда Панаса. Привіт! Що таке халява? І звідки пішло це чарівне для вуха совка слово? Чули? Ні? Тоді слухайте. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я приніс вам казочку, ще й бубликів в'язочку. Знаю, знаю, мої хороші, що ви скучили за дідом Панасом і за моїми казочками, але я ще трішечки зайнятий однією дуже-дуже важливою справою, повірте. І тільки щоб ви не вирішили раптом, ніби зі мною сталося щось погане, я відкладу на чверть годинки усі надважливі справи і усе ж розповім вам казочку про зелені халяви. Отож, діточки, сідайте довкола своїх комп'ютерних моніторчиків, планшетиків чи смартфончиків та слухайте мене уважненько. Мабуть, ви чули від батьків чи від старших братиків або сестричок таке прислів'я: «Видно пана по халяві». Чи знаєте ви, мої любі, звідки те прислів'я у нашого народу взялося? А історія наступна. Дуже давно, коли на світі не було ваших старших братиків або сестричок, ні батьків, ні дідусів чи бабусь, та чого там, коли навіть я, дід Панас, ще не народився, то все тоді було по-іншому, і вбрання люди носили геть інше, не таке, як зараз. Стосувалося це і взуття, причому прямо й безпосередньо. Прості люди носили чоботи чорного кольору, бо коли вони брудом забрьохані, то збоку це не надто видно. Натомість пани не тільки на свята, але й по буднях ходили в сап'янових чоботах червоного, жовтого або жовто-гарячого кольорів. І прості люди їм через це дуже заздрили. А коли пан чоботи зношував, коли у них протиралися підошви або відлітали підбори, тоді пани новенькі чоботи взували, а старі викидали. В такому разі підпанки, себто люди до панів наближені, ту подерту обувку підбирали, кольорову халяву від неї відрізали і до звичайного чорного мужицького низу пришивали. Звісно ж, їм здавалося, що завдяки цьому вони виглядали солідно й поважно, але народ через це з підпанків лишень сміявся й говорив з неприхованою іронією. «О, так! Видно пана по халяві». Себто по кольоровій халяві, пришитій до чорного мужицького низу, було видно якраз не пана, а його ближчого челядника, нерідко чоловіка жадібного, мерзенного, нахабного і непомірно пихатого, й нерідко гіршого за пана, якому такий підпанок прислуговувався. От звідки пішла та приказка, дорогі мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чого ж я про неї зараз згадав? Та того лише, що в нашому древньому славетному Києві, в українській столиці, раптом вигулькнув черговий шукач слави, який захопив банк, працівників повідпускав, але, зробивши те, довго не міг після цього пояснити, а чого ж він, власне, вимагає, окрім того, щоб його по всіх телевізорах показували.
Отож думав я, гадав, навіть зайчика-побігайчика попросив його фотографію роздобути. Ну, мій маленький помічник зайчик-побігайчик за наш хатній ноутбук засів, по мережі пошукав і фото того мінера знайшов. Придивився я уважно, аж бачу, а халяви чоботів у того захоплювача геть чисто зелені. Запідозривши, що тут не обійшлося без натяку, попросив зайчика-побігайчика пошукати ще і ще. І що ж ви собі думаєте? Усі знахідки я ретельно обстежив і побачив. А й справді, і жахливий луцький автобусний, який повен автобус людей отримав, і полтавський Рембо, який по кукурудзі он скільки шастав, і всі-всі інші бандити, які саме зараз повилазили хто зна звідки, немов гриби після дощу. Отож всі вони загалом і кожен з них мали такі дивні чоботи з зеленими халявами і чорним низом. Ви хіба того не помічали, дорогі мої малятка, любі хлопчики і дівчатка? А придивіться уважніше, придивіться і згадайте, що на календарі у нас початок серпня. В цей час вся законодавча влада, всі трускавецькі дупутанги з Верховної Зради, всі їхні радники та помічники усім скопом йдуть у відпустку. А якщо цирк на дроті під куполом акваріуму сесійного корпусу ВРУ на вулиці Грушевського, номер 5, порожніє, тоді настає час для виконавчої гілки влади, для Кабінету міністрів, міністерств і відомств демонструвати, як вони люблять наш народ, нашу країну і як піклуються про всіх, хто опіки потребує. Але чим далі, тим очевидніше стає, що нинішній уряд цього показати ніяк не може, бо просто нема чого показувати. Це попередній прем'єр-міністр міг по коридорах Кабміну на самокаті роз'їжджати, а його міністри шлангів зображати, бо був тоді запас міцності баригами накоплений. А ці? Ні, ці теперішні так не можуть. Як кажуть в їхніх колах, не той тепер хвасон. Але щось же зеленому лохторату впарювати треба? Треба. Ще як треба. Отож вони звернулися до головного по фулюганам Авасика Телесика та й кажуть: а придумай-но, Авасику, чим би увагу лохторату відволікти від неспроможності нашого уряду. Ну, отож Авасик і придумав. І напустив лякалки в телевізор, щоб 73% від телевізора не відривалися, щоб днювали під ним і ночували. І все ж таки, дорогі мої малятка, любі хлопчики і дівчатка, все ж таки, якщо придивитись уважненько до всіх отих рембо і банкірів, то у всіх і кожного з них на ногах можна розгледіти незвичайні черевики з зеленими халявами і чорним мужицьким низом. Черевики тих самих підпанків, які служать відомо якому пану.
От на цьому казочка моя нарешті добігла кінця. А тепер на добраніч, мої маленькі. Ідіть собі вмивайтеся, нехай вас батьки напоять тепленьким молочком з медяниками, щоб вночі вам наснилися хороші сни і ні в якому разі не оті огидні зелені халяви. На добраніч, малята, на добраніч. Бережіть себе і підписуйтесь на Пенса, бо повідомлення про нові ролики відправляються лише підписникам, що натиснули дзвіночок. Тицяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати. Система працює з будь-якими картками і валютами світу. Ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.